Рівняни першими побачили на широкому екрані фільм, який представлятиме Україну на Оскарі. Двогодинна історична драма наскрізь просякнута болем зрадженого та пригніченого українського народу. Історія сліпого кобзаря розгортається на Харківщині в часи Голодомору тридцятих років.
Побачать пив, ховаються в кропиву.
Ти вбив безневинного. Він тільки мав передати книжку якомусь журналісту в Москві.
Щоправда, фільм має і рівненську душу. Так до написання сценарію долучився місцевий письменник Олександр Ірванець, а кілька його сцен знімали на Рівненщині, зокрема в Дубенському, Корецькому та Березнівському районах.
Ми з цим жили і хотіли, щоб це повірив глядач. І, ну, очевидно, це так і є. А для цього повинна бути історія на тлі якихось справжніх. Оце ми і знайшли тут, на Рівненщині. І це ми знайшли цю фантастичну енергію ріки, фантастичну енергію каменю, який стоїть вже як пам'ятник. І нам це давало наснагу, нам це давало натхнення. Так що це справді Рівненщина, Волинь, рідна земля. Ми про неї знімали кіно, про рідну землю, про те, що найгірший гріх для людини зрадити рідну землю.
шістнадцять мільйонів гривень та майже три роки роботи і правдива історія про знищених кобзарів стали фільмом «Поводир». По завершенню двогодинного кіносеансу овації в глядацькій залі не стихали зо десять хвилин. Частині творчої групи аплодували стоячи. Коли оплески стихли, люди почали розходитись мовчки. Картина, знята в найскладнішому для режисури жанрі історичної драми, вражає до глибини душі.
Тут є великі аналогії з сьогоднішнім сьогоденням. Це та сама ворожа країна, та сама ворожа нація, ті самі традиції, ті самі енкаведисти сьогодні роблять те саме. І це відчувалося по реакції глядачів.
Чесно кажучи, я ще досі в себе не прийшла, тому що фільм насправді дуже глибокий, дуже важкий і потрібен ще час, щоб все осмислити, якусь рефлексію вибудувати. Ну, звичайно, дуже класно зняли, якби актори дуже гарно грали, і пейзажі, і сюжет, все просто було на високому рівні. Дуже рада, що взагалі українське кіно, воно піднімається.
Можна відчувати ненависть. Ненависть до всіх цих ворогів українського народу, які сьогодні хочуть нас задушити не, не кращими методами, які протягом століття вони душили. І що можна відчувати? Це відчувати гордість за наших героїв. Ну і за нас, українців.
Тут є і любов, і смерть, зрада, і помста, а головне – вміло розказана історична правда. Історію про винищених радянськими окупантами сліпих співців переповідали кобзарі Харківщині з вуст у вуста, з покоління в покоління.
Українська держава ніколи не переставала існувати, як держава-ідеал мрія. Її носіями були воїни, поети, кобзарі. Це все в цьому фільмі було сьогодні показано. Чим більше таких фільмів буде, тим швидше, я думаю, зміниться ситуація в Україні. Шкода, що За радянський період творчість, ну, був цей соціалістичний реалізм, і про ці події, які знялися в фільмі, ну, переважна більшість дізналася вже в роки незалежності.
Національний кінопрокат картини «Поводир» стартує дванадцятого листопада, але рівняни мають виняткову можливість ще три дні бути першими, хто побачить велике українське, заборонене режимом Януковича кіно, яке представлятиме цьогоріч Україну на кінопремії «Оскар». Дмитро Леонтьюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.